І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимося реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Олександр Пірат на артилерії Grille, карта Берлін. Ну що ж, до бою. Так, а я дивлюсь, змінив нік, так, тому що, ну, колись показував свої бої також в реплеях від підписників наш герой, і в нього був Олександр Піраден, так. Я ще колись, ну, якщо я не помиляюсь, і я колись навіть невірно прочитав нік, а таке часто буває, так, розшифрувати іноді важко ваші ніки. Пірандел я <laughs> його озвучив тоді, <laughs> той нік. Ну, таке буває. Так, ну і граємо ми на німецькій артилерії Grille. Я, до речі, теж розповідав чудову та цікаву, ще й на Берліні граємо. Я чудову та цікаву історію розповідав, що мій перший бомбардир був отриманий на артилерії Grille. А бомбардир, це хто не знає, ну, хто не дуже на артилерії грає, то це медаль видається, якщо ти одним пострілом знищив два або більше танків. Я тоді два танки знищив. <laughs> Так. Ну і бачили ми, до речі, теж показували нам поважні наші артоводи нашої чудової гри. Показували нам, що таке бомбардир. Так. Вже є такий реплей. Ну і що? У нас шкода від пострілу 480, плюс-мінус, так, пробиття. Ну, нам, в принципі, тут вистачатиме пробиття, навіть якщо ми граємо і не в топі. Ми граємо проти 6. І в нас радіус ураження 6,7 метра. Це непогано, до речі. Так, і перший постріл у нас був знешкоджений вже суперник. Отже, я думаю, ну, хотілося б так, може, бійців побачили на артилерії, хотілося б побачити ще й воїна. Ану, М6. Броньований? Ну, в принципі, броньований. Ми його критуємо, допомога за оглушенням ще поки що ніхто не стріляв. У нас, до речі, що ще по оглушенню? Десь у нас секунд 10, так, може бути оглушення екіпажу. Отже, буде. У нас же ж як оцінюється гра артилерії? Це damage, це в основному прихлопушення ворогів і це в основному допомога за оглушенням, тому що саме так ми допомагаємо нашим братішам перемагати в боях. Ну і бачимо, що у нас радіус, куди може дальність польоту снаряду у нас не вистачає на всю карту. Отже, треба теж на це реагувати. Ну і, в принципі, де на Берліні, от там, де бачимо, наш артилерист обрав position, і ще там братіш на артилерії, в принципі, там нормально position, можна нормально скрізь понакидувати навіть і по місту. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, дуже швидко якось вихлопушили. Ну, невірний план на бій обирають тяжі, коли вони їдуть отам біля води, бачили, вони там були жорстоко прихлопушеними.
А в місто, в принципі, невеликі сили пішли, то наші їх там поприхлопушували. А, J, H, G, H, J, таке лінія вже повністю забрана, ну, так скажемо, пустир, так? Повністю забраний нашими братішами. У нас багато ПТ в цьому бою, у нас небагато СТ в цьому бою. А, ні, ну, у нас були СТшки, але їх теж вже познешкоджували. Ну і допомагаємо. Допомагаю. Чудовий артилерист, він завжди знає, куди, який фланг саме допомагати нашим братішам, щоб їм було легше грати. Летить, летіло, але небагато демеджу. Ну, вже два вороги знищено. І це вже чудово. Швидко так протікає цей бій на Берліні, зазвичай довго, тому що і карта велика. Тому що довгі такі зарубіжжя в основному, ну, невірний план на бій обрали суперники, я ж кажу. Не робіть так. Вже багато разів ми бачили, що хто проїжджає там біля води, це хіба що ти на броньованій якійсь ПТСі, і ти там впевнений, що тебе не буде ніхто з міста прострілювати, так? А тут вже зашкірились, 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 тому що вже в оточенні суперники, по-перше. А по-друге, вони знають, що ще й на них націлена артилерія. А артилерія дійсно небезпечна. Три вороги знищено. Небагато настріляно. За нашим оглушенням небагато настріляно, тому що дуже зашкірились суперники, і ми просто не можемо їх за... Вони просто не можуть стріляти за нашим оглушенням. Чотири вороги знищено. Так. Я хотів воїна в цьому бою побачити. Треба ближче під'їхати. Артилерія, артилерія, ну-ну-ну-ну-ну, це наша м'яка ціль. Не побачив наш герой, так? Артилерія підсвітилася. Теж дуже чудово, коли артилерист знешкоджує артилерію суперників, правда? І вже бачимо, просування пішло, там КВ наш поїхали по правому фланзі. По центру чомусь довго наша СТшка стоїть. А, він там зовсім в бункері стоїть. Ну, напевно, він, ну, у нього такий план на бій, заїхати в бункер і там стояти весь бій. <laughs> А ну? Ну. Повністю зводимося. Я думаю, що блиндом залетить. Буде п'ятий ворог знищений. Не повністю звівся, до речі. І заліпив. Чудово, 5 ворогів знищено. Десь 1000 настріляно. Дайте шостого, дайте шостого, дай, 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 дай. Ліпшан, це небезпечна артилерія. Найнебезпечніша на своєму рівні. Хоча ми бачимо, і на прокачуваних непогано можна грати, правда? От просто в задоволення.
І штук. Звідси ми його дістанемо по-любому. Ну, дістанемо, дістанемо. А тут, по-моєму, не вліпив. А може і вліпив. Але в цей момент вже захоплюють базу. Ну, будемо рахувати, що воїн, правда? Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. А ну, долетить снаряд чи ні? Долетів, але не влучив.